Доброго ранку, любі дітки! Я дуже вас рада бачити. Тема сьогоднішнього нашого заняття – це дорожній рух. Ми будемо розмовляти про правила дорожнього руху, про транспорт, про те, як себе потрібно поводити на дорозі. Дуже серйозна тема і потрібно до неї дуже серйозно підготуватися. Потрібно нашими очами гарно бачити, нашими вушками гарно слухати, носиком дихати, голівкою думати, ротиком говорити. Так? Так. І все буде в нас добре. А тепер давайте посміхнемося і розпочинаємо. Дітки, подивіться уважно. На картинці зображена проїжджа частина, дорога. Як тут багато всіх учасників. Тут є багато машин. За кермом їдуть водії. Вони уважно дивляться на дорогу, на знаки, на світофори і, звичайно ж, де йдуть пішоходи, для того, щоб не трапилося біди. Також ми бачимо автобус. Там є також водій за кермом, але й багато є кого? Пасажирів. Деякі їдуть в автобусі, а деякі на зупинці чекають наступного автобуса. Також ми бачимо, як по тротуару йдуть діти, дорослі по своїх справах, а також є ті, хто переходить дорогу. Це все пішоходи. Ось так багато ми побачили різних об'єктів на цій картинці. Давайте спочатку ми з вами проговоримо про транспорт, який же він буває. А пограємо в таку цікаву гру. Я буду вам загадувати транспорт, а ви його будете називати. Наприклад, знайдіть, будь ласка, очима вертоліт. А що знаходиться під ним? Подивіться уважно. Під ним знаходиться підводний човен. Побачили? Молодці! Тепер знайдіть, будь ласка, потяг.
І скажіть мені, будь ласка, що знаходиться над потягом? Що знаходиться над потягом? Над потягом. Молодці! Машина. Давайте проплескаємо. Машина. Молодці, ще раз. Машина. Розумнички. А що знаходиться під потягом? Під потягом. Під потягом знаходиться автобус. Давайте проплескаємо. Автобус. Молодці, ще раз. Автобус. Розумнички, клас. Знайдіть, знайдіть тепер очима ракету. Що знаходиться під ракетою? Під ракетою. Під ракетою знаходиться вантажна машина. Вантажна машина. Та скажіть мені, будь ласка, ракета їздить, літає або летить? Молодці! Ракета літає. Відповідь, потрібно відповісти реченням. Ракета літає, а машина? А машина їздить. Молодці. Подивіться уважно, що знаходиться під вантажною машиною. Молодці! Під вантажною машиною знаходиться кораблик, човник або, можливо, така лодочка, так? Ну, човник, скажемо. Давайте проплескаємо. Човник. І ще раз. Човник. Молодці. А човник у нас пливе, їде чи летить? Звичайно, човник пливе. Човник пливе. А подивіться уважно. Знайдіть вертоліт і подивіться, що знаходиться над вертолітом. Над.
Так, це літак. Давайте проплескаємо. Літак. А ну ще раз. Літак. Молодці. А що ж у нас літак робить? Летить, їде чи пливе? Молодці. Літак летить. Літак летить. Розумнички. А тепер трошки відпочинемо і потанцюємо разом з дівчатками.
Котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
А тепер трошки відпочинемо і потанцюємо разом з дівчатками.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде.
А тепер трошки відпочинемо і потанцюємо разом з дівчатками.
Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде.
А тепер трошки відпочинемо і потанцюємо разом з дівчатками.
І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали.
А тепер трошки відпочинемо і потанцюємо разом з дівчатками.
Як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде.
А тепер трошки відпочинемо і потанцюємо разом з дівчатками.
Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде.
А тепер трошки відпочинемо і потанцюємо разом з дівчатками.
Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде.
А тепер трошки відпочинемо і потанцюємо разом з дівчатками.
Ми
Зверніть увагу, художник переплутав увесь транспорт. Бачите, яку плутанину він утворив? Потрібно уважненько подивитися і визначити, який транспорт зображений на картинці. От я вам допоможу, наприклад, я бачу великий корабель з великими парусами. Побачили де? А тепер ви знайдіть і розкажіть, що ви побачили. Ми вже з вами розглянули і проїжджу частину, і який транспорт буває. Але давайте ми ще не будемо забувати про те, що ми пішоходи, і також маємо притримуватися деяких порад. Подивіться уважно на картинку. Зверху в нас зображений світлофор. Він один із найголовніших на дорозі. Він завжди показує і нам, як пішоходам, і автомобілям, так, машинам, як потрібно рухатися. Наприклад, коли червоний колір, ми стоїмо.
Жовтий, коли світить, підожди. А коли вже ми бачимо зелений колір, тоді іди, тоді можна йти. Червоний – стій, жовтий – підожди, а зелений вже іди. Молодці, розумнички. Завжди потрібно звертати увагу на світлофор. На наступному рядочку зверніть увагу, зображена дорога, так? І ми бачимо на першій картинці автобус та тролейбус. По-перше, ми маємо пам'ятати, що з автобуса і тролейбуса виходимо і заходимо тільки за ручку з дорослим. Так? Молодці! А також тролейбус і автобус потрібно обходити позаду. Позаду потрібно обходити. А ось коли ви побачите трамвай, то його потрібно обходити тільки спереду. Спереду. Але не потрібно забувати, що коли ми переходимо дорогу, не можна бігти. Потрібно стати, подивитися наліво, направо, подивитися, що немає машин, взяти маму або дорослого за руку, і тільки тоді ми можемо переходити дорогу. А скажіть мені, будь ласка, а чи можна гратися на дорозі? В м'яча, або їздити на велосипеді, або на самокаті? Звичайно, ні, розумнички. Їздити на велосипеді, на самокаті та гратися в м'яча май, потрібно на спеціально відведених майданчиках, а біля дороги цього не можна робити, щоб не трапилося біди. А як же ж ми будемо, де ми будемо переходити дорогу? Зверніть уважно, уважно, де крокує хлопчик. Він іде по зебрі. Ми будемо переходити дорогу по зебрі, так? Або якщо ми будемо у місті Харків, або у іншому великому місті, то по підземному переході, або по надземному переході. Будемо переходити дорогу для того, щоб нам було безпечно.
Я думаю, що ви все запам'ятали. Ви були сьогодні великі молодці. Ми сьогодні розмовляли на дуже серйозну тему, так? Про дорожній рух, щоб не сталося біди. Ми роздивилися і проїжджу частину, і який буває транспорт, а ще ми з вами закріпили найголовніші правила, як потрібно вести себе біля дороги, переходити дорогу. Я думаю, що вам дуже сподобалося, ви все запам'ятали і розповісте те ж саме своїм друзям. Так? Бувайте! До наступних зустрічей!